Між собою не воюватимуть українські та російські афганці. Колишні побратими зустрілися на нейтральній території між пунктами пропуску Нові Юрковичі та Сеньківка, щоби запевнити один одного в мирних намірах. Білоруську делегацію хоч і запрошували, але не дочекалися. Почали з обіймів, вигуків «Мир, дружба, сало». Закінчили проханням віддати головного військовий трофей Януковича та легендами про бандерівців і танки в прикордонних лісах.
Місце зустрічі – монумент дружби народів. Місце унікальне, бо саме тут сходяться кордони трьох держав – Росії, України, Білорусі. Першою пробиває колона автомобілів афганців під синьо-жовтим прапором.
Собралось тут два десятка, три десятка людей, да? Пускай столько же приедет со стороны Российской Федерации. Вот они приедут домой, они расскажут своим соседям, друзьям, товарищам о том, какие настроения в Украине. А в Украине настроения только миролюбивые.
Їм назустріч рухається колона на чолі з триколором. Зупиняється за півкілометра. Поки прикордонники між собою вирішують, на чиїй землі таки влаштувати зустріч, росіяни мітингують за мир. Українці чекають іще делегацію з Білорусі, але ті чомусь не приїхали.
За белорусов мы не знаем.
Росіяни та українці пішли назустріч один одному обійматися.
Мир, дружба, сало.
Наобіймалися, тепер поговорити, відкрити один одному очі на правду.
Приезжайте в Чернигов. У нас нету ни с косичками, ни с волосами, ни бендеров. Никто никого не насилует. У нас только все один одного любят.
Росіяни й собі пожалілися на українську пресу. Мовляв, вигадки – це все про танки й окупацію.
Так там же что показывают? Сегодня я смотрел утром, что даже детей маленьких и тоже суют. Вот Россия виновата, залезла бьет. Детенок, он вообще понимает, что такое Россия?
Ну, где, какая может быть ненависть, когда мы разговариваем на одном языке, когда мы, даже если, даже и, и по-украински. Я, например, очень люблю украинские песни. Я с удовольствием их слушаю, украинские песни. Это вот они очень певучие.
Мы, мы даже водку.
Утім, запевнили, що сваритися чи битися за такі дрібниці не будуть.
Ну как я могу стрелять, допустим, того человека, который живет, ну, в Чернигове, в Нежине? Да пускай лучше, если у него хватит совести меня застрелить, но я грех на себя, на душу не, не возьму.
Півгодини поспілкувалися, пофотографувалися під різними прапорами. Людина в цивільному покликала російську делегацію по машинах. Наостанок українці поцікавилися у побратимів за головний військовий трофей Віктора Януковича. І обмінялися обіцянками боронити мир. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Т С Н, один плюс один.